Людей виганяєте з квартири, а другим даєте. Що ви робите? Що ви робите? Дітей, все ви робите. Що ви робите? Нема що говорити, я вже говорив. Вам нема що говорити, там не чути.
Треба було зрано робити.
О, засирає перший писати. Що, допомагаєш бідному народу? Багатим допомагаєш. І депутат пообіцяв, що будемо працювати, будемо старатися. Що робите?
Вони не роблять нічого.
Ви народ відпустили зовсім, не вважайте старший народ і молодший, ніхто не вважаєте.
Я кажу, я хочу.
Статті нарушаєте, постійно статті нарушаєте. Права людини, права дитини.
А як ви тоді що забувають? Що ми ходили по хатах і просили, щоб
Інваліда не вважаєте.